І так, сьогодні ми поговоримо про гуманітарну катастрофу в Києві і ширше про процес, який дедалі більше виглядає як систематичне знищення українців як народу. І це критичний аналіз на основі публічних фактів, заяв офіційних осіб і логічних висновків без емоційних прикрас, але з прямими запитаннями, на які суспільство досі не отримало відповіді. І так, поки одні українці щодня гинуть на фронті, інші вимушені тікати з країни не тому, що хочуть, а тому, що не мають базових умов для виживання, без світла, тепла, води, стабільної медицини і впевненості в завтрашньому дні. І цей процес, на жаль, має вже системний характер, бо руйнування енергетичної інфраструктури, гуманітарна криза і відсутність рішучих дій з боку влади, і постійні сигнали «виїжджайте», «перечекайте», «адаптуйтесь» разом створюють ефект повільного, але масового витіснення населення. Причому значна частина тих, хто виїжджає, виїжджає, на жаль, назавжди, вкорінюється за кордоном, втрачає зв'язок з державою і більше не повертається. І тут виникає принципове питання. Якщо держава знає про масштаб катастрофи, якщо міжнародні організації фіксують це щодня, якщо мери міст прямо говорять про ризик гуманітарного колапсу, то чому ми не бачимо надзвичайних рішень, тотальної мобілізації ресурсів, реального захисту цивільного населення і дедалі більше людей приходять до тривожного висновку, що така ситуація комусь вигідна? Адже менше українців, менше соціальних зобов'язань, менше навантаження на бюджет, внутрішнього тиску, і водночас це відкриває небезпечну перспективу майбутнього, у якому Україна як територія з унікальним кліматом, родючими землями, водними ресурсами, корисними копалинами і стратегічним розташуванням залишається, а українці на цій землі стає дедалі менше. І тоді вже не як факт, а як гіпотеза постає висновок, що це системне витіснення українців може бути вигідно не лише ворогу, а й значно ширшому колу гравців у глобальному світі, де населення – це лише змінна, а території, ресурси – стратегічна цінність. І найстрашніше тут не сама теорія, а мовчазне прийняття цього процесу як нової норми. Коли смерть на фронті, втеча за кордон і вимирання міст сприймаються як неминучі, фінальний висновок усього цього аналізу простий і жорсткий. Якщо держава і світ справді не ставлять за мету зберегти українців і Україну, якщо людина є не головною цінністю, тоді гуманітарна катастрофа перестає бути стратегією і стає інструментом. А питання, яке кожен має поставити собі сьогодні, звучить так. Це хаос і безпорадність чи добре сплановане системне витіснення народу з власної землі? Якось так, подумайте про це.